Друзі, всім привіт! Вітаю вас у вільній Україні. У декого після переглядів моїх роликів з'явилося питання, чи не забагато я їм солодкого? Та ні, любі мої. Я живу вже другу половину віку, маю зріст 164 см, вагу 54 кг і я дуже люблю солодке. Це факт. Люблю шоколадки, цукерки, тістечка. А ще я люблю м'ясо. Я не люблю супів і борщів, але я їх вживаю в їжу. Та коли мені дуже сумно, або коли мені якось, знаєте, ніяково, і мені треба чимсь загризти, то це, звичайно, шоколад. А зараз до діла. Я обіцяла вам розповісти, як відновити коріння у помираючого пафіопеділуму або у діточки пафіопеділума, саме у таких пафіопеділуми групи Первісипалум. Нещодавно я вам показувала белатулум, а це пафіопеділум конколор. Показую я вам його дуже часто, бо квітне він завжди. Я вставлю зараз вам фото його останнього квітування і нагадаю вам, що це за пафіопеділум. По осені ми розмовляли з моєю подругою про пафіопеділуми. Вона тоді казала мені, що дивиться мої ролики, захоплюється моїми пафіопеділумами, але у неї їх немає, але є бажання спробувати. І я казала, так заведи собі пафіопеділум такий щось типа Мауді, Конколор, ну щось таке, знаєте, вініколори ото ще є, блекджеки, ну всі производні від Мауді. Заведи, бо це пафіопеділуми, вони не кальцифіли, вони полюбляють кислий ґрунт, тому не треба їх проливати доломитовою мукою або додавати до ґрунта якісь ізвіснякове каміння або доломитову крошку, не треба. Їх висаджують у ґрунт, такий щось на кшталт кори з мхом або з кокосовими чіпсами, Вони полюбляють вологість в коренях, але не завжди, просушка повинна бути. І вони дуже добре зростають у різних умовах. І якщо дуже жарко, і якщо прохолодно, і якщо світло, і якщо темно, вони все одно зростають і квітують. Я їй розповідала про ці пафіопеділуми. Отак було листячко, ну це тільки помираюче листячко від старої розетки. Це нічого страшного, це нормальне явище для пафіопеділуму. Помирає стара розетка, яка дала життя новенькій, а ця вона потроху, потроху, потроху відімре, відсохне, і тоді її просто відрізати та й все. Так от я розмовляла з нею і крутила отак в одній руці я тримала телефона, а іншою тягнула отак вже за висохше листячко. Але воно щось там не відривалося, я запихнула туди руку, вирішила все ж таки видрати те листячко. І видрала я те листячко, але разом з молоденьким зростом. От таким молоденьким зростом, у якого іще не було корінців. Воно тільки-тільки з'явилося, листячко виростило, але корінців не було. В цей час мені подруга сказала, що ну добре, ти мене вмовила, ти мене переконала, мабуть, навесні я все ж таки придбаю собі якогось пафіопеділуму. Я, покрутивши в руках цього малюка, посміхнулася і кажу: та, мабуть, він в тебе вже є. А вона мені каже: в якому сенсі? Кажу, та в такому, що відідрала від свого конколору, говорю, маленьку частинку і маю намір кинути її в кульок. Ось бачите, я вам неодноразово казала, що я в кульках вирощую мох. Наш український мох. І щоб він не мотилявся на поличці просто так, я зазвичай сюди кидаю все те, що там в мене чи помирає, чи щось одривається. От бачите, отут туберій від якогось дендробіума, он він уже навіть пустив зростики. І сюди ж, ну, бачите, зростики від цього дендробіума, навесні я його звідси достану і десь пересаджу. І сюди ж я запхнула і цю поділку, можна сказати, від пафіопеділуму. Зараз я його тягнути і доставати не буду. Чому? Бо він вже тут переріс. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось, отаке коричневе, це його коріння. Воно вже тут і вкорінилося, у цьому живому мосі.
Ніякого догляду за цим кульком не треба. Наливається лише столова ложка або дві чистої водички, щоб мох завжди був вологим. Закривається отак застібка і вішається, і все. І так він тут висить, поки отак я поглядаю, ага, водичку мох усю випив, то можна розкрити і ще ложку туди налить. І все. Ну, ложка води наливається десь так, знаєте, раз в 2-3 місяці. І ніякого догляду. Він висить під лампою, верніш за все, не під лампою, а поряд з лампою, там, де стоять орхідеї. Отак просто на гачку, отак підвішую і все. Як бачите, він уже добре вкоренився, я їй нещодавно кажу: давай я тобі вишлю цього пафіопеділума разом з цим мохом, я не буду його сюди доставати, бо тобі треба його пересадити у звичну для тебе посадку. Тому я тобі отак його і вишлю, а ти його пересади. Ну, на що вона мені відповіла, та ні, краще хай він в тебе побуде до тепла, побуде до весни, бо мох все ж таки вологий, на вулиці як ніяк, але все ж таки холодно, нехай буде у тебе. Ну, то хай буде до весни, до березня місяця, до квітня місяця, яка різниця? Я лише кажу, переживаю за те, що він пустить дуже багато коріння, а тоді буде важко його переукорінювати у якийсь інший ґрунт. Ну, ми подумали так з нею разом і вирішили, що та нічого страшного, потім він просто пересадиться у свіжий мох або в цей самий мох, тільки вона додасть туди кори і буде він так зростати. Отак, любі мої, нічого складного. Вкорінюються отакі пафіопеділуми у чистому, живому мху сфагнумі. Не обов'язково запихувати його в кульок. Ну, це мені так зручно, бо в мене немає часу доглядати отакі напівхворі, ну не хворі, а які залишилися без ніжок, без коріння рослинки. Тому я роблю так. Ви можете взяти маленький стаканчик, покласти туди, так знаєте, вільно покласти туди моху, не утрамбовувати його, поставити туди оцю маленьку рослинку і просто змочувати мох і все. Це те, що стосується саме цієї секції пафіопеділумів. Так, є інші пафіопеділуми іншої секції, ті, що зростають в каміннях, наприклад, або є кальцофілами, яким потрібен ізвісняк, то ті вирощуються, верніш за все, відновлюються дійсно в інших умовах, то треба брати маленькі стаканчики, кидати туди якогось каміння. Бажано, щоб то було щось таке, знаєте, на кшталт пемзи, ракушняка, лави, ну от щось таке. І добряче проливати, щоб ті камінці завжди були вологі. І він також пустить у вас корінці. Якщо то пафіопеділуми із американських, оті велетні здорові, то краще обмотувати їхню шийку, обмотувати мохом, але не мочити ту шийку. Також встромляти його в маленькі горщики з корою і поливати по краєчку горщика так, щоб той мох був лише трохи-трохи вологим, але не змочувати його постійно. Той пафіопедилум пустить корінці у кору і також з ним буде добре. Нічого складного у відновленні пафіопеділумів немає. Треба мати лише терпіння. Терпіння і трохи тепла і світла. Не можу сказати, що температура повинна бути прям так жаркою. Ні. Але градусів 20, бажано 24 для вкорініння – це саме те. Але зважаючи на те, що, наприклад, оцей мій пафіопедилум пережив і зараз переживає ще складні холодні часи, і за рахунок того, що він завжди закритий у цьому кульку, що цей кульок все ж таки нагрівається під лампою, не сильно, але нагрівається, і він тримає свою таку, знаєте, атмосферу в цьому кульку. Тут немає ні протягів, нічого. І як бачите, він дуже добре вкорінюється. Так що спробуйте, все вийде і у вас. Ну, а мій поїде до Києва, до моєї подруги, як тільки налагодиться погода, як тільки в Україну прийде весна, буде тепло, і він поїде радувати її своєю красою, красою своїх листячок отаких гарненьких, смуглястих і красою своїх, звісно ж, квітів. Бо квітне він без танців з бубнами. Також взимку перебуває на лоджії, в прохолоді. Там він залишиться і влітку. І так він і буде зростати. А на цьому, любі мої, в мене все. Намагалася як коротше розповісти. Якщо залишилися запитання, не вагайтеся, не соромтеся, пишіть. Обов'язково додам ту інформацію, яку, може, я упустила. Пока, до нових зустрічей. Все буде Україна! Тримаймося, ми переможемо!